Березня ніколи нічого матусям не дарували, а тут, бачите, подарували. Приємно. Ось такі треба було зробити цей ягуар чи і відмості стяжки, ці там все поносила, дошки ті. Я вже не стала вам те знімати. Усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy From Ukraine. Сьогодні середа і час починати вже нову серію серіалу «Життя». Так, я вам там розповідала, що у понеділок ми будемо стригти Тьому. Зараз я вам вставлю, як я його підстригла. Ось так же в нього відросли ці волосики і зверху, і знизу. Взагалі я стрижу його десь раз на 2-3 тижні і знімаю низ. А оцей верх я знімаю десь раз в 2-3 місяці. І ось що у нас вийшло. Він взагалі, як завжди, дуже довольний. Радісна дитина. <laughs> Так, своїх чоловіків і чоловіка, і Тьомчика я стрижу сама. У нас ось така, ну, звичайна, з тим там рухається та насадка. Ось така звичайна машинка Philips. Ну, вона вже у нас, до речі, давно. Але у цьому літі ми купили в Аврорі ось таку штучку, тример називається. Я спочатку взагалі її не зрозуміла. А потім як почала її стригти, оце я зрозуміла, що таке кайф взагалі. І ось так воно виглядає. Ось така штучка. Ну і воно стриже. Це 0. І є до неї насадки тут різні. Ось отакі. Тин-тин. Скільки тут? 3, 6 і 1,5. Так, і 1,5. Ну, щіточки, щоб чистити, і той зарядний шнур. Воно заряджається від USB, заряджається, і усе. І я ото зрозуміла, що це таке за кайф, коли усі, отут же у нас голова, вона не рівна, вона ось так іде. І ось з дитинства в мене була отакі трабли, проблеми, що я не могла йому тут простригти добре. І ось тут, і біля вух. І оце дуже добре стриже, так воно взагалі. Усюди воно підходить, усюди заходить, і я дуже-дуже ось цей тример, і він же ж і з собою можна брати, і в подорожі, і взагалі чоловік в цей раз поголився оцією штучкою. І воно в нього, це волосся на обличчі у 2 рази медленніше стало рости. Уявляєте собі? Ну, взагалі, лайк, рекоменд. Мені дуже сподобалось.
Не одразу я його розпробувала, як кажуть. Ну, а ви поки підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобаєчки, це дуже підтримує мій канал. Всім дякую. Так, в понеділок я все ж таки поприбирала на цій відмостці стяжки, ці там все поносила, дошки ті. Я вже не стала вам те знімати, бо я з такими пучками трави там ходила, все то виносило, і від того, від цементу, оці пакети, мішки, все це виносила, це не дуже там виглядало, так щоб дуже... Ось я вам не стала це знімати. Зараз я вставлю той кусочок, що зараз там є, як я трошки там лад навела. Так, ось це, що у нас вийшло, тут я трошки поприбирала, вже вітер надув гівна. Оцей щебінь я ще поприбираю, його віднесу туди, це ж попіл, то це те, що ми висипаємо на город з того. Ось тут ось так. Тут я трошки поприбирала, ось ці просто листи ми потім будемо складати у інше місце. Ось це той шифер ще лишився. І оці доски, вони просто здоровезні. Я сама їх, напевне, не підійму, то буду чоловіка чекати. Ось так тут ще попел. Оці листи теж їх у інше місце ми будемо, поки тут лежать, я їх просто позамітала. Оце ще трошки земличку треба прибрати. Все тут поприбирала, поскладала. Ось так. Звідси мішок гівна винесла. Тут і трава була стара, пожухла, і то треба тут теж буде все наводити лад. І ось це все до сюди, оце все зніметься. Оце до сюди треба засипати землею. Напевно, нам куб чи два землі треба сюди добре її засипати, бо бачите, що тут? Тут взагалі оцей рівень дороги, бачите, у нас ще те, непонятно, що тут. Дороги рівень вищий, ніж рівень нашого цього хати. Тут взагалі вулиця та туди до верху йде. Ось так. Так що познімала я вам. Ось тут вода у нас лишилася. Потім вам покажу, яка у нас система поливу є. Щоб не самим то все тягати. І в понеділок, і той садочок, і я бігала за тими покупками, і той, і щось я потім прибирала, і щось я перепахалася, і вчора дуже мені щось тяжко було, і так нічого вже не хотіла ні робити, ні знімати, нічого. Якось такий стан дуже такий дебільний трошки. І ось вчора ще трошки поприбирала, і такий був день тюлень взагалі, я нічого не хотіла робити, поприбирала, там зараз я вам вставлю відео.
А сьогодні зраночку ми встали і пішли Веронічка до садочка, Тьома пішов сам до школи. Нам зараз у різні сторони ми йдемо. Тьома туди, а ми туди. Ось так. Зараз я теж відвела її до садочка. Взагалі зраночку було у нас вже тепло, +3, але вітер такий холоднючий, я так змерзла, просто капець. Зараз ставлю те відео. Так, вже відвела Веронічку у садочок, Тьома пішов до школи, а я побігла по справах. По магазинах треба і треба купити нашому татусю подарунок. Бо день народження пройшов, але з цими стяжками, відмостками, хворобами ми нічого йому не купили. А треба. Так що побігла. Взагалі не могла нічого придумати, бо каже, в мене все є. Так що так. А я думаю, що щось треба. <laughs> Ну, то ж завжди так. Так що побігла я. Не знаю, знімати вам метро чи не знімати. Цікаво, може буде. Пишіть у коментарях. Ще я вам трошки метро познімала. Може, хто там живе не в містах, не в мільйонниках, може, вам буде цікаво подивитись, як воно виглядає. Ескалатор сам я не знімала, але знімала саму унизу ту станцію. Ще ж поїхала по справах, але я не знайшла дуже те, що шукала, але знайшла інше. <laughs> Ось так. Завтра ще поїду в інше місце теж пошукаю там, це ж город-мільйонник, то точно знайду десь. Так, що я купила, ще я вам показую свої покупочки. Носки купила одні чоловіку, одні Тьомчику. Тут трошки вище, бо як оце низько, не дуже низько, а ось низько, навіть от ось так. Він не хоче тоді в мене носки носити. Чоловік носить, там він любі, а Тьомчик ні. Він прибирає, каже, давай мені високі носки. Вищі. Веронічки взяла ось таку шапочку.
Ось таку рожеву, не знаю, без примірки ж, сказав, що не можна потім поміняти. Ось таку. Бо в неї та наша рожева, вона вже в неї, напевне, рочки вже 2 чи 3, і вона вже маленька, так сповзає в неї трошечки. Ну, я бачу, що мале. Вона ж взагалі той трикотаж оцей, він потім як стирається, він трошки і той стягується. І весь так трикотаж. І носочки теж, ось вони купляєш, вони трохи більше, ну, трошечки. Але як постираєш, він трошки сідає. Ось так. І ще саме головне, що я купила Веронічці, побачила в цей раз, і у той раз ви вже бачили на фотках, який в неї той віночок, такий національний. І я дуже пожалкувала, що я більше не купила і червоний, бо вишиванка в неї тут же ж я вам показувала з червоними маками. Воно зараз як плаття, <laughs> як плаття ми вдягаємо. Ось. Ось таку штучку купила їй тут з цими лентами. Вони взагалі сказали, як кокошник, але кокошник то ж росіянський, то будемо вважати просто віночок такий великий. І вон весь ось такий. Красивий, так? Ну, взагалі мені так сподобались ці маки. Ужас. Я на себе не хочу вдягати, бо щоб не розтягнувся той обруч. Гарне дуже, мені так сподобалось взагалі. Воно дуже красиво буде, напевне, на фотках виглядати. Та і взагалі там всі свята, усе те, щоб було красиве. Так, ось так. А той тінт, який я вам показувала, дуже-дуже я задоволена. Взагалі він в мене тримався до самого вечора. Ну, тобто не зовсім, він трошки так підстерся, але тримався до 8 години вечора. Ось так. Вчора я зволожила губи і теж трошки його намазала, але він так не взявся, на зволожені губи не то. А ось сьогодні я коричневий олівець намалювала і цей тінт. Ось так. Мені сподобалось. Те, що треба. Так що так. А ще вчора забула вам сказати, переробляла манікюр. Ось такий зробила. Ось цей блистючий ногтик, а оці такі. І поки я оці два малювала, оце все поплило і все це змішалося. Взагалі-то <laughs> ось такі треба було зробити цей ягуар чи що то. Дуже я люблю ці принти з цими. І корову люблю, і тигра, і пантеру, ягуара. Треба взагалі поїхати і купити собі ту пластину для стемпінгу і не дрюкатись. Але я все те сама малюю. І ось це вже кажуть, оце коли один блискучий, а оці всі взагалі матові. То кажуть, що це не модно, але мені так хотілося, я зробила. Яка мені взагалі різниця, що там модно, а що ні, якщо я хочу, так? А що всі... Хто там плаче, хто там ридає?
Упал.
<laughs> Добрий день.
Добігався. Здравствуйте.
Доня!
Так.
Ого, багато сьогодні було.
Да. Тримай. Це мені, це тобі.
Вау, яка краса! Доня! Привіт! Так. Боже, тримай.
Це я ідея.
Так.
Красотка моя.
Мама тися.
Угу. Все, пішли?
Мама
Кажи папа.
Тата.
Так, ось таке вони в садочку роблять майже кожен день. Вона приносить оці для той мілкої моторики пальчиків. Оце вони крутили, ліпили, малювали. Вона взагалі сама так добре малює. І вчора малювала хлопчика, добре вийшло в неї, вийшло. А оце мені Тьомчик у школі дарував на 8 березня. Вони матусям робили. Це в цій новій школі, в НУШ, а в тому інтелекті ніколи не одного разочку, жодного. На 8 березня ніколи нічого матусям не дарували. А тут, бачите, подарували. Приємно, дякую всім. Ну, а я вже буду закінчувати цю серію серіалу «Життя». Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ви моя найкраща аудиторія. Бережіть себе, спускайтесь в це сховище. Україні перемоги і всім па-па!